Всім привіт! Ви на каналі Влад Play, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою. Коротше, ми будемо грати гру під назвою, як там називають ютубери, ну, якщо перевести, то варений огурчик, чи як його там. Бачите, я навіть перший раз заходжу, я ж не грав. Музика тут не знаю, кредити якісь. Ой. Знову реклама. Я, як ви знаєте, вже в попередньому відео по оцьому, як там. Ну, блін, по цим класурам, ну то там стільки було реклам, що я думаю, що тут зараз одну рекламу можемо подивитися, нічого не буде. Так, ну йдемо тоді грати. Музику взагалі не чути. Ну, я думаю, вам чути. Мені просто не чути. От, все. Так скручу трохи. Пролистуєте рекламу, типу перемотуєте відео, як я вам вже казав. Бо ця реклама має бути довга. Що якщо не буде виснути. Перша, ніч перша. А я граю зараз на легко, на нормалі чи на важко. А це ні, це реальна гра. Ну, мені каже, ну я вже дивився, як її грають. Зараз. Як чого української нема. Ну, на жаль, прийдеться це зробити. Ну, коротше. Най буде трошки побільше чуть. Все. Добрий вечір, дитя моє. А, не бійся, прочитай Псалом 91:10 і зберігай свою віру сильною за захист Бога проведе вас через ці темні часи.
Я не встиг нічого подивитися. Ай. Блін, я не встиг прочитати. Як я це маю встигти прочитати? Ви собі на паузу ще, в принципі, можете поставити. Ой. А, воно на ребро стало. Опа.
Are the manifestation of my being in the future. You will be asleep in bed. I will be there.
Ліпше я це дивитися не буду. Кстати, цей варений огурець десь тут може бути в любу. Ну, я туди навіть дивитися не буду.
Doctors eventually find you, they will not see me. You will.
Це теж хорор ігра. У мене щось пішли дуже багато хорор ігор за останній час. А як. От. Фу, я не просто. А як можна очистити дзеркала, я не розумію. Він тільки що тут стояв, я це бачу. Але нам не обов'язково їх виконувати, звичайно, через те, що це просто робить швидшу ніч. Я пам'ятаю, що отут. О! Я напудився, чесно кажучи. Знаєте, я все-таки ж перший день все рівно граю перший раз, тому навіть скільки б я не дивився, як проходять цю гру, мені все рівно стрьомно. От, кстати, оце пофіксило. Хоча мені здається, що я все-таки зможу забратися. Ай, не зможу. Або дивіться, я буду старатися сюди залізти. Блін. О, я взагалі сюди якось заліз. На картину. Нічого, зараз ще. Так. Першу ніч пройшли. Чекаємо тепер. Зараз будемо грати другу. Блін, я не знаю. Мені особливо це страшно робити самому, через те, що сам само з кимось грати, от, наприклад, я той відео знімав з Сергієм, що окей, але самому грати це взагалі. Він каже, типу, чи можу я дати йому їди? Я кажу, я бачу вас на вулиці, вже вам зараз дам. Дякую, добре, я ніколи не. Ага.
Ну, блін. Ненавиджу його. А, ой. Виключимо ліпше телек. Так, я знаю, типу, про нього вже пару фактів, що коли він на нас дивиться, нам, ну, типу, коли він появляється, то ми маємо на нього подивитися. Але найбільша проблема в цьому зараз у мене, що я не чую звуки. Він коли вроді появляється, має якісь звуки хоча б іздавати. А зараз я не знаю, я граю тупо без звуків, бо коли я записую відео, у мене звуків немає. І цим самим мені стає важче. А де? Мені треба погодувати кота. Отак напудився, коли цей ванну. Коли там двері відкрились. Я трохи буду менше говорити, бо, ну, нарешті я її знайшов. Так, йти далеко через те, що з кожною ночі він буде все якийсь страшніший і це все. Тому я буду трохи більше боятися, я ліпше на задньому фоні ліпше включу телевізор. Бо це real страшно. Я дивився про це відео, мені не було страшно, а коли сам граю, о, це дуже страшно. О, дивіться, зразу появився. Так. Ще раз добрий вечір, дитя моє. Какие-то изменения да. Я боявся цього, но ніяка біда не постигне. Ніяка біда не приблизиться. Сила вери.
Ніколи. Воно мені каже. Я не знаю, воно мені каже не дивитися йому в очі, а насправді я коли на нього дивлюсь, він пропадає.
On. Run now. Run now.
Не дивитися, ну не дивлюсь. А якщо дивлюсь, ну він пропадає. Я не знаю, мені здається, треба дивитися. Ну і очистити дзеркала. Що зробити, я не можу, через те, що в мене немає що очищати. Ну як я маю очистити дзеркало? Кстати, по-моєму, можна виходити вже на вулицю? Ні, не можна. Очистіть дзеркала. Ну, які дзеркала можна тут очистити? Напишіть в коментарях, якщо я щось не знаю. Ну, реально. Що тут якийсь пароль? Ти що? Йолки-палки. Я зараз просто задумався, це стрьомно. Я в цей момент просто відвернувся на телевізор подивитися. Я надіюсь, не чути заднього фону. Так.